Всім привіт! Сьогодні готую кекси, шоколадні кекси. Дуже готуються швидко, не потрібно ні міксера, просто ручним міксером. І так, нам потрібно буде 4 жовтки і 1 білок тут. Вирішила із остального білка зробити безе. Так, потрібно буде 125 грам цукру, висипаємо. Пакетик ванільного цукру також сюди висипаємо. Так, потрібно буде 125 муки, 25 грам какао, 3 грами розпушувача і пів чайної ложки соди. Все два рази пересіяти обов'язково. Так, спочатку ми розтираємо. Тепер у цю масу додаємо 150 грам розтопленого вершкового масла, 3 столові ложки олії, у мене не рафінована, я наливаю на око. Тепер поступово порціями додаємо суміш муки, какао і розпушувача. Я додала 2 столові ложки ще сметани. Жирність сметани не має значення, в мене була домашня, так що я вам навіть не можу сказати. І все ретельно вимішуємо. Тепер беремо ложку, беремо воду у кружки, набираємо. Це для того, щоб гарно, просто тісто із ложки попадало у такі формочки. Я їх розклала, набираю десь по пів цієї формочки, так як будуть сходити наші кексики. І виходить ось так. Так, все, я розподілила вже по цим бумажняним таким формочкам. І ставлю в духовку 180 градусів до готовності, до сухої шпажки.
Все, я вже витягла свої кексики. Один уже попробувала, дуже смачний. Тільки потрібно трошки, коли ставите отак у листик, так як я, трошки їх треба розсувати, щоб вони не торкалися один до одного, щоб були рівненькі. Так, зараз я буду їх украшати. Я розтопила шоколад ось уже, і буду посипати такою присипкою. Це у мене була айсинг, і він засох, я його переподрібнила, залишки. Отак тепер використовувати можна його для посипки. Все, я вже всі подекорувала. Дуже швидко готуються, дуже швидко готуються, дуже смачні. І всім смачного!